Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам почали повертати гроші. Пенсійний фонд визнав помилку. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Несподівана історія. Пенсійний фонд визнав свою помилку і почав повертати гроші пенсіонерам і робити перерахунок тим, хто з 1 березня недоотримав індексацію. Є погані новини і є хороші, як пенсіонер збільшив свою пенсію. Черговий лист із цього приводу надійшов до редакції нашого каналу від пенсіонера на ім'я Олександр. Він повідомив, що з 1 березня його пенсія не зросла ні на копійку. За його словами, пенсію призначили за віком у грудні 2020 року, перші 3 роки її не індексували на оголошені відсотки, а тільки додавали по 100-135 гривень. Олександр сподівався, що цього року нарешті проведуть повноцінну індексацію, але пенсія не змінилася. Тоді він написав листа до пенсійного фонду, і йому повідомили, що з 1 березня все-таки додали 100 гривень. Ми вивчили інформацію, прикладену до листа. Там був протокол розрахунку пенсії та висновок про те, що основний розмір пенсії Олександра в березні проіндексували та збільшили, але на таку саму суму зменшили індексаційні надбавки, встановлені в попередні роки – 100 і 135 гривня відповідно. Таким чином загальний розмір пенсії залишився без змін, подібні випадки ми вже розглядали. Але в цій історії з'явився новий поворот – індексація пенсій 2024, як помилився ПФУ. В уряді обіцяли, що з 1 березня всі пенсії проіндексують не менше, ніж на 100 гривень. Однак багато людей, які вийшли на пенсію саме 2020 року, за фактом залишилися без підвищень. Сталося це через особливості розрахунку. На нашу думку, свої відповіді пенсіонеру Пенсійний фонд завуальовано визнає помилку і несправедливість, яка сталася. Представники ПФУ зазначили, що переглянуть пенсію Олександра і з 1 березня знову збільшать її на 100 гривень. Важливо, що лист від Олександра ми отримали у квітні, пізніше він підтвердив нашій редакції, що дані про підвищення пенсії на 100 гривень з 1 березня в електронному кабінеті вже оновилися.